Яке зерно посієш, таке потім і зійде. Тому, щоб українська малеча зростала у духовності та любові до Бога, у Зарваниці відкриють дитячий табір. Тут поєднають розваги та релігійне виховання, запрошуватимуть на безкоштовний відпочинок дітей бійців АТО. Створення такого закладу стало можливим завдяки співпраці церкви та громадської організації «Тернопіль Європейський». Її голова, депутат міської ради Віталій Цимбалюк розповідає, що з радістю погодився допомогти.
Наша громадська організація вже не перший рік, в принципі, ми допомагаємо цьому дитячому будинку. Минулого року ми допомогли зробити душові кабінки. На сьогоднішній день ми зробили і санвузол, гарячу воду. На другому поверсі зробили в деяких кімнатах капітальний ремонт, закупили нові меблі так, щоб діти, молодь вміла відпочивати не тільки фізично, а й навіть духовно. Приїжджала сюди, ходила в святий храм молитися.
Дім є сьогодні, я думаю, відреставрований на такому, до такого рівня, що ми можемо без всякого застереження запрошувати дітей, давати їм можливість тут жити не один день.
Отець Орест Павліський каже, дивлячись на результат, хочеться лише подякувати Віталію Цимбалюку та активістам організації «Тернопіль Європейський» за проведену роботу.
Я сьогодні складаю найщиріші слова вдячності Віталію Михайловичу за те, що він в цей непростий час взяв на себе велику відповідальність, щоб нам допомогти відновити і привести цей будинок до належного стану. Багато років він служив для дітей, для молоді, і ми користувалися ним таким, яким він був, бо час є непростий, і нам всім здавалося, що так є найкраще. Але те, що створилось сьогодні, воно є ще краще, ніж ми могли собі подумати.
Отець Орест розповідає, двадцять років будинок використовували лише прочани для ночівлі та молодь під час реколекцій. Тепер завдяки оновленню цього приміщення в святому місці діти зможуть відновити своє серце, знайти особливу благодать і спокій. Табір розрахований на сімдесят ліжкомісць.
Є нові ліжка, є нові матраци, є зроблений по-новому цей такий відпочинковий зараз комплекс, в якому можна прийти, молитися і належно відпочивати. Те, що ми зробили в цьому домі, це зробилося найперше для Бога і з любові до Бога. Тому що сюди прийдуть діти, прийде молодь.
Отець переконаний, без допомоги молодіжній комісії вдалося б зробити небагато. Саме тому Бог дарує їм таких добрих людей, покровителів, як Віталій Цимбалюк. З ними пліч-опліч долаються будь-які труднощі та втілюються найсміливіші ідеї.
Вже не перший рік ви знаємо Віталія Михайловича, я хочу щиро подякувати, бо багато прощ, які відбувалися, я як Тим, є, хто їх організовував, завжди неодноразово навіть надоїдав Віталію Михайловичу, просив помочі і підтримки. Він ніколи такого не було, що не послухав. І для мене таким було маленьким чудом, що він згодився нам допомогти зробити цей дім. Я вам щиро-щиро дякую. І дай Боже, би ще не один проект разом ми змогли здійснити.
Громадська організація «Тернопіль Європейський» створила свого часу благодійну сотню, яка велику увагу приділяє допомозі та підтримці українських захисників та їхніх родин. Тому у Віталія Цимбалюка виникла ідея організувати відпочинок у новому таборі дітям бійців, які боронять батьківщину на сході, та сиротам героїв, які віддали за це своє життя. Адже цій малечі стільки довелося пережити.
Ми будемо запрошувати їх сюди, щоб вони проводили свій відпочинок, молилися в літній період.
Є, на жаль, час війни. Однозначно, діти багато питаються про війну. Питатися можуть в мене, я в церкві можу, відповідаю. Коли не будуть тут відпочивати, будуть психологи, чоловік, жінка, які будуть з ними працювати. Давати відповідь на їхні питання. Завжди буде священник в цьому домі. Плануємо. Буде свята літургія, відправлятися або в Зарваниці, на чудотворному місці, або в церкві парафіяни, бо тут навіть на місці будемо мати якісь молебні молитви. Відповідно, потім так само відпочинок, дозвілля дитяче. Є розпрацьовані вже програми, які ми хочемо втілювати в життя.
Громадська організація «Тернопіль Європейський» запрошує на безкоштовний відпочинок усіх діток, чиї батьки зараз перебувають на сході. Номер телефону гарячої лінії нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят дев'яносто чотири шістдесят вісім.